Що це у нас таке?
Це вже в нас будинки, гаражі, бесідки. Будь-яка може бути побудова ЛСТК. Ми спочатку розробляємо будинок в 3D. Розробили будинок в 3D, замовнику відправили цей формат 3D, він подивився і каже, що йому щось не сподобалося. Ми його ще підкоригували, підробили, поки йому не сподобається.
Скільки часу займає оцей процес саме креслення?
Креслення будинку.
Да.
Я думаю, що за годину-дві можна спокійно зробити будинок той, який буде подобатися нашому замовнику. Потім, коли будинок вже розробили повністю в 3D, ми можемо подати в 2D йому всі розміри, і він попадає на ЛСТК станок. Ми ставимо штрипс, потім він попадає на станок, який вирубує всі отвори, які потрібно, щоб вони були вирубані, формує П-образний профіль і відрізається.
Що це за метал?
Це сталь оцинкована з вмістом цинку 225 грам на квадратний метр. Старіння цинку, якщо таке приблизно вам скажу, це 2 грама в рік. Це дуже-дуже довго буде стояти.